Трошки опам'ятались, прослухавши інаугураційну промову президента, який вибраний, все-таки, мені здається, на цей раз більш-менш охайно, значно меншими якимись порушеннями. І як народ захотів, так він собі вибрав. Неважно, хто голосував так, хто голосував інакше, але важливо, що колись у нас був лідер. І коли лідером нашим був гетьман Петро Сагайдачний, то Україна знала себе, а сусіди знали своє місце. І турки, і татари, і Польща, і особливо Москва. Ну, збіг обставин у нас президент Петро. Ну, молимось, щоб потягнув на Сагайдачного. Бо, знаєте, всяке об'єднання має лідера. І навіть бджоли мають пчелину матку. Так що потрібен лідер. Але я думаю, отут мені дали одного невеликого папера. Якщо ваша ласка, я його просто прочитаю, бо я не проти цього папера, хоч не я його склав. Це дехто з людей подумав і написав такий проект. А тепер президент уже інаугурація відбулась, він уже є, і тепер ми можемо зробити йому наказ. Що ми від нього чекаємо, що ми хочемо. Наказ президенту від Народного Віче і Майдану, місто Київ. 8 червня 2014 року, Боже. Ми, народ України, обрали тебе президентом України, першим серед рівних, а не царем-самодержцем, і даємо тобі наказ забезпечити для України і її народу, перше, духовність і мораль для всіх і кожного. Друге, миру якнайшвидше і безпеки навічно. Третє, головною цінністю в Україні зробити людину і її життя, забезпечити гідність, справедливість для всіх і в усьому. Закон один для всіх. Правову державу на основі загальнолюдських цінностей, справедливе воздаяння винним, нову національну ідею створення країни рівних можливостей, перезаснування України, нова всенародно прийнята Конституція, децентралізація влади і бюджетів, територіальна громада як основа громадянського суспільства. Десяте. Право територіальних громад на своїх територіях відкликати будь-яких посадових осіб будь-якої гілки влади.
11. Де треба відставка і перевибори Верховної Ради і Рад всіх рівнів там, де це треба, в 2014 році за справедливим законом. 12. Відновлення дійсної історії України Руси, вивчення її всім народом України, донесення дійсної історії України до всіх народів світу. 13. Стійкий розвиток країни і економіки та справедливий розподіл результатів праці і діяльності. 14. Багатство для народу та аскетичність для влади. 15. Виховання патріотів і захисників батьківщини. 16. Розвиток людини, громади і суспільства. Держава і чиновники для людини, а не навпаки. А ми, народ України, беремо на себе зобов'язання працювати чесно і самовіддано для виконання цих завдань і зробимо усе можливе, щоб ці завдання виконати. Ми покладаємо надію, що наш президент буде прикладом для свого народу і який приведе Україну і народ до величного і світлого майбутнього. Слава Україні! Приймаємо! Ну, молим Бога, хай дає Петру Олексійовичу здоров'я, наснаги, витримки, що він може бути мужнім, ми бачили, що вміє бути мудрим, теж бачили. Але хай буде витриманим і обертається обличчями до нас. А ми будемо підтримувати і добре дивитися.
Амінь.
Отже, я в свою чергу дякую всім вам, всім за колективні молитви, за небайдужість, за всяку підтримку. Я вірю в те, що будемо бачити завжди цей Майдан новим, міцним, що це буде новітня Січ, на яку буде рівнятись Україна. І ми будемо не думати, що ми об'єкт в руках якихось політиків американських, європейських чи російських. Ми самі суб'єкт політики, і ми будемо самі будувати свою державу для своїх дітей і своїх онуків. Слава Україні! І вам всім слава, і вам всім подяка.
Дякуємо.
Благословення Господнє на вас закликаю, Його благодаттю.
І всі разом прочитаємо Отче наш. Отче наш,
Що єси на небесах,
що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава
Нині і повсякчас.
Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Мир всім.
Дякую. Дякуємо.
Дякуємо, святі отці. Дякуємо. Слава народу України! Доброго дня. Друге громадське віче оголошуємо відкритим. Я попрошу на сцену вийти спікерів сьогоднішнього віче. А поки всі виходять, я хочу нагадати, сьогодні святковий день, але ми не маємо права забувати про те, що відбувається в країні, про те, що відбулося останні півроку. Тому я все-таки пропоную розпочати віче з того, щоб вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих, всіх, кого ми не вберегли. І маємо пам'ятати завжди про ціну, яку ми платимо, яку ми заплатили. Прошу хвилину мовчання.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, Мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Слава Україні! Отже, сьогодні відбувається друге громадське віче, і ті, хто були минулої неділі тут, пам'ятаємо, що Майдан оголосив деякі рішення і оголосив про те, що, власне, він починає змінюватись, реформатуватись і закликав до діалогу органи влади, новообраних депутатів чи мерів, зараз вже президента. Тому ми розпочнемо з короткого вступу про те, що за тиждень відбулося на Майдані, що сталося, що було зроблено. І цю почесну місію <laughs> ми доручили отаману українського козацького війська Миколі Бондару.
Доброго дня, шановна громада! Вітаю вас з святом, з Трійцею. І до свята ми змогли виконати майже все, що запланували, те, що обіцяли вам минулого тижня. Майже все. Частина людей, ті, які дискредитували Майдан, були відправлені до батальйонів, їм було запропоновано це. Частина людей були виселені з Майдану без права повернутися назад. Є досить велика кількість, більше 150 чоловік. Змогли ми прибрати частково Майдан, не скажу, що змогли його прибрати повністю. На суботу ви знаєте всі, що у нас була інаугурація президента, і частина людей, які знаходяться на Майдані, приймали участь у забезпеченні порядку громадського, і тому ми не змогли доробити все. Ще дуже багато є роботи, але, користуючись нагодою, хочу ще раз запитати вас, так як тут є багато, бачу, киян, багато є людей, які перебувають фізично на Майдані. Є в нас ще пару невирішених питань. Минулого тижня ми проговорили про те, що територія Майдана об'являється сухою. Знову ж не всі це почули.
Навіть ті, що знаходяться на Майдані. Тому ось останній раз попереджаємо. Достатньо, не буде вже більше нічого, що я не чув, я не знаю. Слідуючий тиждень всі люди, які будуть помічені на Майдані, чи вони кияни, чи не кияни, вони будуть випроваджуватися за межі Майдану. Більше того, ми налагодили співпрацю з правоохоронними органами. Не дуже вони хочуть виїжджати за нашими викликами, тому що це є порушення громадського порядку, поява в нетверезому стані, це адміністративне порушення і розпивання напоїв. Так само є ще одна проблема – це торгівля в межах Майдану. Ми провели перемовини між собою, і тому зараз я піднімаю це питання до вас, що такої торгівлі в межах Майдану не має відбуватись ніякої практично. Мають бути виділені місця, і ми готові їх допомогти виділити пану Кличку, тому що розповідають про те, що бардак на Майдані, а насправді ви йшли по вулиці Хрещатик до Майдану, ви йшли з другої сторони, і ми спостерігаємо зовсім інше. На Майдані ми змогли зробити, майже чисту зону. Тому на сьогоднішній день чи є згода на те, щоб торгівлі на Майдані не було? Є. Так. Тому я тепер буду спиратись на ваше рішення, коли буду підприємцям пояснювати, чому вони не мають знаходитись на Майдані. Хай знайдуть другі місця для заробітку. Так само на місцях, там, де були вбиті наші побратими, були спроби поставити мафи. Ну, вибачайте, люди пробують заробляти на крові. При тому всьому ще не зрозуміло, що і як буде робити органи влади, як будуть до цього відноситись, ми поки що не чуємо. Бо нам починають пропонувати перейменувати якусь другу вулицю якусь. Я маю надію, що ви будете приймати активну участь і в цих питаннях, і будете підтримувати нас. Тому що не можна називати вулицю Банкову замісто вулиці Інститутської. Це є підміна понять. І нас знову десь штовхають незрозуміло куди. Від вашого імені, ви бачите, в нас є два подарунка. Всі бачите, оці бублики, ми їх називали, під час бойових дій. Бачите, ні? Зараз я вам покажу їх.
Гарні ж які, так?
Отой, що більше, ми пану Кличку подаруємо, на ньому написано «Пам'ятай». Чому це ми зробимо, так? Я маю надію, що він прийде сюди. Я маю надію, що він прийде і отримає його сам. Якщо він не прийде сьогодні сюди, то ми занесемо до нього його, я думаю, в перший робочий день. Всі разом, так? Так. Чому більший? Тому що там, до президента ми претензій поки що й не можемо мати. А в нас є питання, чи буде гарантувати пан Кличко, чи возьме на себе відповідальність за ту команду, яка пройшла по квоті удару.
В Київраду. Тому йому трошки більше попередження і пам'ятка, а пану президенту он той менший. Є згода? Так. Ще хочу ще раз звернутися, бо частина киян, які приходять сюди в нетверезому стані або пробують тут знайти алкоголь, прийняти його і потім, вчиняти певні дії, стверджують, що на віче не піднімалось питання, яке стосується киян. Якщо кияни вимагають від нас порядку, то давайте будемо вимагати того порядку і від киян. Тому територія, ще раз хочу почути, чи територія Майдану визнається сухою і для киян в тому числі? Так. Ну, на цьому я поки що закінчу, потім мені, можливо, дадуть слово, бо вийде так, що я говорю найбільше. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
Отже, ми продовжимо віче, і на сьогоднішнє віче у нас є, скажімо такі, кілька тем. Перше – це президент України, Верховна Рада України, Кабінет міністрів України і, власне, Київрада. Ми запрошували громадські організації, які входять до спільнот Майдану, запрошували сюди прийти певних посадових осіб, представників влади. Ну, подивимось, хто з них з'явиться, а хто ні, і відповідно будемо оголошувати про свої подальші наміри. А зараз, в зв'язку з тим, що буквально от нещодавно відбулася інаугурація президента, ми поговоримо, власне, на цю тему, які є очікування, які є вимоги і що, на наш погляд, президент має зробити першими кроками. Я запрошую до мікрофону Анну Гопко, представницю громадського сектора Євромайдану. Прошу.
Слава Україні! Дорогі українці, Україна отримала п'ятого президента. І фактично ми отримали з вами історичний шанс творити історію України. І саме від нас залежить, як буде діяти цей президент. У мене немає ілюзій, що президент, який є мультимільйонером, що президент, який працював із партією регіонів, із помаранчевими, і потім в уряді Януковича, він, якщо ми не контролюватимемо його, він буде служити народу України. Тому, оскільки мене попросили виступити дуже коротко, зважаючи на спеку і на те, що люди тут стоять, я хочу сказати з простим закликом. Від нашої відповідальності залежить те, чи служитиме президент народу України. Ми вимагаємо від нього тих речей, які здатні об'єднати країну. Перше – це реформи. Це дуже важливо підтримати ті ініціативи, які були вже від реанімаційного пакету реформ, а саме боротьба за очищення судів, боротьба за справедливу міліцію, за прокуратуру. Адже саме тут на Майдані відбувалися злочини проти простих українців. І досі багато непокараних. І тому ми вимагаємо, щоб президент Відновив справедливість в українському суспільстві. Найважливішим є реформа судового блоку. Крім Путіна, зовнішнього агресора, ми маємо ще іншу важливу проблему. Це проблема корупції всередині країни. І вчора на інавгураційному прийомі ми бачили дуже багато олігархів, які були на цьому прийомі. Ми навіть бачили Ахметова, ми бачили Коломойського, ми бачили багатьох інших, яких одні інтереси – це збагачення. Вони не співпадають з нашими інтересами. Це те, щоб народ України нарешті жив гідно. Ради гідності нашої забезпечення всі ми вийшли на Майдан. І сьогодні я хочу сказати, що нам потрібно із революції гідності перейти в революцію ефективності. І це можливо тільки завдяки тому, коли кожен з вас буде щодня докладати зусиль, щоб контролювати президента. Перша точка відліку – це кадрові призначення. У президента є повноваження назначити своїх людей в Кабінеті міністрів, також голову Ради національної безпеки і оборони. І чи буде він це робити прозоро і з консультаціями громадськості, це вже перший тест, чи тиснуть на нього люди, які хочуть і далі примножити свою владу і свої